Вінницькі волонтери сьогодні отримали премії та подяки від мерії за свою активну підтримку українській армії. Серед нагороджених чоловіки, які їздять з гуманітарками на передову, забезпечують бійців медикаментами, устаткуванням та необхідними речами. Подякували і жіночій половині волонтерства. Оксана Буга разом з подругами вже рік годує українських військових сухими борщами, пиріжками та вітамінізованим чаєм.
На фронт нас не візьмуть, стріляти ми не будемо, а годувати – це жіноча справа. Тому ми якось один до одного ми так приєднались, так скоренько, так локально, ми раз, раз, раз і один до одного.
Без підтримки з дому ніяк, говорять і військові. А рідними для них стали всі волонтери. І неважливо, з якого регіону України вони приїжджають.
Те, що вони є, все, що вони роблять, це все вагоме. Навіть те, що вони приїжджають до нас, хоч якось трошки легше.
Якщо говорити про стан української армії рік назад і про стан української армії сьогодні, я не кажу, що він ідеальний, але без підтримки українського народу, в першу чергу, без активної позиції саме волонтерів по підтримці Збройних сил України, ну, сьогодні, мабуть, би українська армія не була би така, як вона є. Була б набагато гірше.
Не оминули увагою і поранених бійців та родини загиблих на Східному фронті. Впродовж 2014-2015 років на лікування, допомогу у похованні та підтримку родин виділили 3 мільйони гривень. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.